Вітаю! Сьогодні друга частина базової підготовки електриків. І сьогодні ми поговоримо про основи електротехніки. Розпочнемо нашу розмову з електричного струму та види струму. Отже, електричний струм – це упорядкований рух заряджених частинок і виражається ось такою формулою. Це заряд, перенесений за одиницю часу, і являється струмом. Розділяють два типи струму – постійний та змінний. Постійний струм використовується в електротранспорті, в автомобілях, в освітленнях лед та інше. Далі змінний струм. Змінний струм – це переважна більшість всіх споживачів на змінному струмі. Частота мережі в Україні вважається п'ятдесят герц. Так. Розберемо основні закони, які використовуються в електротехніці. Основою всіх законів є закон Ома. Це зв'язок напруги і опору. Далі закони Кірхгофа, перший та другий. Він пояснює, що сума струмів, які втікають і витікають з вузла, дорівнюють нулю. Другий закон Кірхгофа пояснює, що сума спадів напруг на кожному елементі дорівнює алгебраїчній сумі підведеної Е Д С, тобто напруги. Далі третій закон, закон Джоуля-Ленца, виражає ось такою формулою і пояснює е, роботу, яку виконує електричний струм за одиницю часу. Це формула потужності повної та активної і зв'язок між ними через косинус зсуву між ними. Про косинус зсуву ми поговоримо в інших відео. Далі розрізняють е, декілька типів з'єднання. Це послідовне, паралельне та змішане. Послідовне з'єднання. Це сума опорів у ділянці дорівнює алгебраїчній сумі всіх опорів. При паралельному з'єднанні виражається ось такою формулою. Далі, які одиниці вимірювання використовуються в електротехніці? Зазвичай напруга у вольтах вимірюється, позначається великою буквою У, струм в амперах і позначається великою буквою І, опір в омах і позначається великою буквою R. Також потужність вимірюється у ватах і позначається великою буквою П. На цьому все в цьому відео. Дякую за увагу, до побачення!